Поклінний крест, пам'ятник православної культури, символ віри, подяки і надії. На його освячення прибуло чимало представників духовенства. А чи насвячення Христа провів митрополит Дніпропетровський і Павлоградський архієрей Іриней? Крест має в собі таїнственну, дуже велику силу. От так що сьогоднішній праздник, вез двіжіння Господня, да і ще во установлення такого кріста? Это честь и слава этим людям, этим властям, которые вот пришли к этому, и вже не первый это крест, это уже мы слышим завершающий, слава Богу, что мы ограждены со всех сторон. Сіла кріста Господня пусть он допомагає нам. Настоятель свято Святотройського кафедрального собору Владика Євлогі розповів про важливість встановлення Христа у місті, про значимість Його для православних віруючих та привітав усіх зі святом для всіх православно віруючих креста животворящий Господін необхідний в їхній духовній жизни. Это не только узнаваемый символ или знак или логотип христианства, это животворящая сила. Так и сегодня в городе Новомосковске поставлен крест Господень. Это уже четвертый со всех четырех города Новомосковска поставлены кресты. Вот и каждый, кто проезжает этим местом, он вспоминает вот. Или уже узнает, что здесь православный город. А действительно, город Новомосковск, город православный. Более того, это тот город, который дал э, толчок духовному развитию здесь, на Днепропетровщине, в прессомарье. Потому что отсюда вы хорошо это знаете. І прекрасно пом'яті начал розпространятися православ'я з монастиря Святотроїцького собора саме отсюда, з города Новомосковська. Хрест було встановлено за ініціативи і фінансової підтримки депутатського корпуса та, зокрема, з депутатів міськради від опозиційного блоку Олексія Фрейдіна та Михайла Барсука, до яких звернулися з проханням прихожани та жителі Новомосковська. В даному випадку обратился дець Андрій. от прихожан, от жителей города Новомосковская с инициативой поставить на выезде с города по Зенебелой улице данный крест. Этот вопрос был задан депутатскому корпусу, непосредственно Алексей Валерьевич обратил на это внимание, и в данном случае мы это мероприятие организовывали. 3-4 тижні за цей час, я думаю, що ми організували і провели його успішно. До участі у встановленні поклінного хреста долучилося і комунальне підприємство НККП, яке взяло на себе усі установлюючі та підготовчі роботи. Ми, Наш колектив допомогли встановити всі підготовлені роботи і установити крест. Хочеться, щоб він допомагав жителям Новомосковська, щоб всі... Соблюдали правила дорожного движения при в'їзді в город, і тоді буде в нашому городе безпені. Усі присутні, жителі міста та прихожани дуже вдячні за новий такий потрібний і значимий оберіг. Свою подяку висловила і Валентина Корчевська. Дуже хороше, полізне До К нам депутатський корпус багато обращалося ну, по поводу хреста. Ну ми як то пошли навстрічу Фредіналіч, приходили люди, просили, давайте тут. Ну от решились, поставили опозиційний блок большої лепту внес. Ну, Ми, звісно, старались. півоваром, спасибо, горошку. Все в порядку нас. Ми раді, що на той хрест бою захищати нас і наш город. Традиція встановлювати поклінний хрест на в'їзді в населені пункти зародилася ще в давнину. Хрести служили духовними щитами від усіх напасти для жителів і мандрівників. Відтепер і наше місто отримало цей оберіг.